Доброго дня, ми з України. Я вітаю вас на своєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні в нас неділя, якраз для мене вільний час, коли я зможу записати для вас відео. Оскільки я вже говорила, що в нас листопад, грудень такі місяці, коли трошки життя завмирає, так, як і влітку, то хотіла б це відео зробити про м, звички німців, про те, що мене дивує у суспільстві. Я трошки захворіла, тому в мене такий сексуальний голос. Ем, буду інколи пити чай, вибачте, але що маємо, то маємо. Про німців, про життя в Німеччині. Я вже живу тут двадцять років, і от ми з вами знайомі з е, лютого. Я вважаю, що якщо ви живете в країні, яка вас прийняла, яка дає вам допомогу, то е, недоречно або неетично, морально лити бруд на країну і казати, мені тут не додали, мені тут десь щось. Взагалі, чи це мама мене так виховала, <laughs> чи це я сама себе з часом виховала, але е, когось осуджувати і казати, мені щось не додали, це є таким, знаєте, показником, що в людині в самій є злість і немає балансу, оскільки людина сама відповідає за своє життя. Тому е, було вже в мене одне відео, і я говорила про те, щоб я перейняла з Німеччини. Були коментарі, коли хтось писав: «Боже, німецькі жінки такі неохайні, а україночки самі кращі». Е, ну, знаєте, якщо чесно казати, що хтось не гарний, хто вам дав право? Ми не боженька, ми не Будда і не Кришна, і просто-напросто писати відверто. Звідки ви знаєте, що то німкеня, яка їхала разом з вами в автобусі чи в тролейбусі? Тому, от чесно, я не поважаю людей, які просто-напросто приїхали в країну, тікають від війни і потім починають розповідати, що їм щось не додали. Нам ніхто нічого не винен. Людина сама доросла, адекватна, яка себе поважає, вона відповідає за свої вчинки і за те, що в неї є у житті. Це така моя позиція, тому зараз в цьому відео я буду розповідати про те, що мене справді дивує, що є відмінним від того, що я звикла бачити в Україні. У мене були деякі питання до вас, оскільки я вже двадцять років в Німеччині, додому я приїжджаю до батьків в гості. Деякі речі є, які змінилися. Буду дуже вдячна, якщо ви в ваших коментарях напишете до, під відео, взагалі, що відбувається. І так, по-перше, давайте почнемо з вітання. Німці вітаються всі за руку. Ви, напевно, це вже побачили, жінки, чоловіки. Коли вас комусь представили, то людина подає вам руку. Дуже цікаво мені було, коли я поверталася в Україну, там бачила родичів, і хтось когось представляв, мене вже рука тягнулася.
В нас немає такого в Україні, наскільки я розумію, це трошки інша система. Потім, значить, інша така цікава річ, цікава традиція, те, що мене дивує німців, коли вони е, щось святкують, да, в них є таке поняття, як е, шорлі, вайншорлі. Що це таке? Це береться такий стакан великий, туди наливається от стільки вина і кажуть, два пальці доверху, це іде або мінеральна вода, або спрайт. В інших країнах, в принципі, немає таких традицій, щоб пили от такий, е, не знаю, таку шипучку, да, з вином. Притом є червоне вино, червоне шоле, да, є біле або розове. Коли німці чокаються, в них є така традиція дивитися один одному в очі. І якщо радом з вами кохана людина, то ви маєте з нею останньою, значить, сказати прост і подивитися в очі. Є така цікава традиція. Те, що відрізняє німців від інших, про це дуже багато, взагалі комедіанти, сатірики, да, вони в Німеччині називаються кабаратист. Те, що їх відрізняє. Наприклад, от ви, хто ходив в басейн, ви вже, напевно, бачили, ви приходите, останній раз я була в середу, десять стоїть ліжаків, дві людини сидить, на всіх остальних там лежать полотенця. Тобто людей немає, але місця ми зайняли. І десь пішли, повіялися, вони собі тут купаються, там купаються, може прийдуть через три години. І от багато німці, вони обігрують цю ситуацію, кажуть, навіть в Турцію приїхали в готель, якщо лежать три полотенця, людей немає, це німці сто процентів. Притом, каже, в шість ранку прийшли, поклали свої полотенця і пішли далі спати. Каже, та ні, а ще інші є, хтось з дискотеки повертається, чи там чогось, да, поклали і пішли до дванадцяти спати. Це типова така ем, риса німців, до речі, ви це вже бачили чи ні. Інколи справді стоять такі обяви, будь ласка, не лишайте свої е, полотенця, оскільки іншим людям немає місця, де посидіти, поки ви там бігаєте. Ну, це, так скажемо, німці типово роблять. А, що є ще цікаво в Німеччині, ви вже побачили, неділя, німці-католики, так, вони така католицька країна, і в неділю все абсолютно закрито. Немає магазинів, які працюють до двадцять четвертої години або цілодобово. Все має бути зачинено, і німці відпочивають. Також, це вас може здивує, але двадцять років тому магазини взагалі працювали до вісімнадцятої години. Так, це був такий факт. Посеред тижня, справді, до вісімнадцятої години вони були потім зачинені. Але ті, хто працює, вони кажуть, чекайте, ми працюємо до сімнадцятої, коли скуплятися. Потім, потім з часом вже почали відкривати. Тому деякі речі, вони також змінилися.
Німці дуже люблять папери, ви це вже побачили, вітаю Джоб-центр. І вони роблять це все. Україна перейшла, я знаю, через Дію на абсолютно все E F T D, все що завгодно. Німці люблять папери, але люблять підписи. Тому, що б не сталося, від вас будуть вимагати підпишіть. Вам потрібно офіційно підтвердити, чи то контракт, чи вас звільнили, чи ви намагаєтесь їхати у відпустку в Україну. Завжди має бути підпис. Це є дуже-дуже важливим. І ті листи, які постійно присилаються, інколи кажуть, давайте будемо економити папер. Тому останнім часом, можливо, це є дуже повільним, але останнім часом німці переходять на електронний варіант. Це те, що вже давно зробила Україна, наскільки я розумію. А ще такою цікавою річчю є кредитки або взагалі оплата карткою. Колись років шість приїхав до мене мій учень, да, якого викладала в Україні англійську мову, він зараз в Америці. Каже, Лена, я до тебе приїду. Кажу, ну, слухай, класно. Він був якраз недалеко в Гайдельберзі, кажу, слухай, тут на машині двадцять хвилин, взяв таксі. Нема, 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 нема. Кажу, слухай, де ти їдеш? Ти що, назад через свою Америку поїхав? А він каже, <clears throat> це шість років тому було. Він каже, я приїхав, хотів кредиткою розплатитися в таксі. Таксист подивився на мене такими очима, каже, не поняв. Вони поїхали шукати банк, щоб він міг зняти гроші. Якщо в інших країнах ви вже можете, навіть не знаю, по всій Європі були Італія, Іспанія, на заморозиво можете вісімдесят центів заплатити тою кредиткою, в Німеччині це не так розповсюджено. І зараз я побачила таку тенденцію, що, <clears throat> вибачаюсь, що навіть деякі магазини, вони переходять на оплату готівкою, на кеш. Чому? Це мене дуже здивувало. Вони сказали, що ці апарати, так, які е, значить, потрібні для того, щоб заплатити або кредитку, або нормальною жирокарткою, вони е, їх беруть е, в найом і тоді платять за це гроші. І для деяких ресторанів, оскільки після трьох років ви знаєте самі чого, це невигідно, в них немає людей і немає стільки грошей. Вони переходять на оплату готівкою. Тому можу тільки порадити, ви зараз подорожуєте в ресторан, заходите в ресторани, в інші міста, подивіться, чи є на дверях, дуже часто висить об'ява «Nur Cash». Да, we können keine Karte einnehmen. Ми не можемо прийняти ніяку картку. Це є також, от останню я побачила таку тенденцію. Тому якісь там двадцять-тридцять євро бажано мати в кармані, якщо ви хочете піти, поїсти, попити. Що ще є таке в нас цікаве? Це ввічливість. Ввічливість, яка відрізняє Німеччину, так, коли б вони зайшли або на касах, в інших установах, добрий день, до побачення. Тому, напевно, я перейняла також плюс до взагалі моїх установ у житті. І коли мені якісь люди пишуть в коментарях, а ще скажіть, а зробіть, а дайте, а розкажіть, і перед тим не пишуть доброго дня, в мене виникає алергія, оскільки я вам про це вже говорила, якщо людина щось хоче від іншої, то взагалі нормальні норми спілкування мають бути. Добрий день, скажіть, будь ласка. А, це моя точка зору і чого і вам бажаю, оскільки ввічливість – це показник розвитку людини. Ще цікавим є те, що в Німеччині немає, ви вже бачите, тварин. Я в нашій групі у Фейсбуці, до речі, кого нема, «Как феникс из пепла», у нас там десь три з половиною тисячі. Ми спілкуємося також і картинками, підтримуємо один одного. Зараз говорила я про різдвяні свята, про те, як будемо робити різдвяний вінок. Та? І інколи в мене коти, кидаю фотки, дівчата пишуть: господі, так хочеться колись погладити когось, але на вулиці нема. Оце є також типовою рисою німецького суспільства, що на вулиці немає ні собак, ні котів. Інколи є Straßenkatzen, коти комусь належать, але вони мають можливість бігати. Особливо в сільській місцевості або десь там, де фермери є, ганяють там кошаки, дуже добре. Ем, колись навіть <laughs> казав Раджив Ганді, що е, суспільство ем, можна оцінити по тому, як в суспільстві ставляться до тварин. У Німеччині на вулиці немає безпритульних тварин. Є притулки, так, там також катастрофа, ем, але на вулиці ви тварин не побачите. А, ем, спокій, або те, що, як то кажуть, знаєте, німці, вони є дуже спокійними самі по собі. От той працює, той Beamte. Beamte – це гос, е, людина, яка є на службі у ем, суспільства. Так? Той самий Beamte – це є вчителі, поліцейські або працівники джоб-центра. Він собі знає, що він тихенько, в нього терміни. Зараз з нашими ем, з українськими біженцями дуже багато такого екшену, скажімо, але взагалі вони постійно і повільно працюють. А що в нас ще цікаве? Німеччина – це das Land des Brotes, земля хлібу. Ви знаєте, зараз, якщо зайдете в любу пекарню, так, Bäckerei, ви побачите, будь ласка, хочете вам булочки і сезам, і ем, сонячні, ем, як їх називають, зернятка, да, і з ем, кабакових зерняткам, і білий хліб, і, і чорний, і змішаний, і все, що завгодно, і глютеїн. Ну, тобто, наприклад, коли я їду у відпустку, мені ем, не вистачає інколи, оскільки в інших країнах хліб або білий, або чорний. В Німеччині ви бачите. До речі, вчора робила відео про різдвяний штолен. Такий смаколик різдвяний кидала в Фенікс. Дівчата вже кажуть, так, скільки можна його їсти, скоро треба буде робити шопінг і купляти щось, новий одяг. Оскільки Різдво справді це такий час, коли Е, треба слідкувати за своєю ем, фігурою. Що в нас ще цікаве є? Я, як завжди, написала список. Тут вже для цього відео прямо на трьох сторінках, оскільки багато. Ага, що мене здивувало в Німеччині, це flexible Arbeitszeiten, це flexible робочі години. Я знаю, що в Україні я працювала з вісьми, да, до там, в школі, скільки в нас було, да, до двох, плюс підготовка. Інші працюють від восьми до сімнадцяти годин. В Німеччині є така можливість для вас, залежно від того, скільки ви хотіли працювати, або можете, якщо у вас діти, і вам запропонують п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, сто відсотків. Це дуже така класна модель, і це не рідкість. Знаєте, що я не хочу так. Вам ще й запропонують, оскільки є оці ставки, підставки, або хтось у відпустці, і вам пропонують його замінити. Дуже класна річ. І от це мені, наприклад, дуже-дуже подобається. І ви можете потім, називається aufstocken, це означає працювати більше. Мені колега зараз каже, я хочу працювати кожні два, кожен другий тиждень дві з половиною години більше. Тобто в неї буде десять годин на місяць, просто більше її там якась робота. Ем, дуже вважаю гарною таку пропозицію від роботодавця для людини, яка хоче змінити свій фінансовий статус. Ще, що мені подобається, що мене дивує в Німеччині, це неймовірне піклування про дітей-інвалідів, про дорослих інвалідів. Є садочки, є школи, є Werkstatt. Werkstatt – це, можна сказати, такі майстерні. Дітей завозять, привозять, значить, з дому на машинах, на таких бусиках, в школу, вони в школі. Я дивлюся в вікно, бо в мене якраз мій будинок виходить на двір школи для дітей, які є geistig behindert, зараз подумаю, як перекласти. В них є розумове відхилення. Да? Мене постійно бачу, привозять дітей, вони граються, вони ходять в басейни, вони ходять всі разом, на лошадях вони скатаються, скачуть екскурсію, музичні інструменти вчать. Тобто Німеччина має дуже багато капацитету для того, щоб розвивати цю тему Integration, Inklusion. Так? Ще ще цікавим, до речі, питання до вас. В Німеччині ви можете купити легкий алкоголь, як пиво, вино, з шістнадцяти років. Показуєте свій Ausweis на касі, свій паспорт, будь ласка, купляйте. Hartes алкоголь, це там як джин, як ром, да?
Можете з вісімнадцяти. Як в Україні перевіряють на касах, скільки вам років і як діти можуть придбати алкоголь і інші такі, скажімо, ем, на цигарки, наприклад. Щодо банківських карток, також цікава тема, оскільки в скільки років ваша дитина отримала банківську картку. Я зробила це минулого року, дитині малій було тринадцять, да, і дорослій п'ятнадцять. Тобто в них є банківські картки, вони отримують кишенькові гроші, я їм перевожу кожен місяць ці гроші. Як в Україні з цим відбувається? Є різниця. Ці картки йдуть через мій рахунок, це означає, діти нічого не можуть з ними робити, можуть гроші там зняти, заплатити, але інші функції вони заборонені тільки через мене, я маю дозволити. Це мені, наприклад, дуже подобається, оскільки це допомагає дітям вже в такому віці, да, вчитися, як жити в цьому суспільстві, зі своїми грошима обращатися. Вона знає, що в неї є певна сума на рахунку, і вона вже знає, я потрачу сюди чи сюди. Це мої гроші. Також в школах вони вивчають, що таке Überweisung. Знаєте, багато проблем було, да, перелік грошей, як зробити Kontoauszug, як зняти ці, ці гроші, да, наприклад, чи роздрукувати той обмін, ні, як сказати, Kontoauszug ви знаєте, да, що, які гроші ви, чи ваші операції, да, той папірець, на якому написані ваші операції. Тобто це все дуже така цікава річ. А, що ще казала цікаве таке? А, знаєте, що мене ще дивує? Мене дуже дивує толерантність німців і відношення до інших е, національностей. Німеччина має десь приблизно триста різних національностей в країні, і мене дивує, наскільки німці е, показують от те розуміння. Розуміння до ел джі бі ті к'ю, так, до напрямку, наприклад, е, одностатеві шлюби, це абсолютно нормально, ну, нормально це Європа, да, там гомосексуалісти, лесбіянки. Те, що людина почуває себе іншою, наприклад, вона вирішила змінити стать, це нормально. Тобто, ну, скажімо так, це нікого не дивує. Мене дивує ота толерантність до того, що витворяють різні народи в Німеччині. А, оскільки я думаю, що це в німців ще залишилося ото терпимість до інших, да, після сорок п'ятого року, коли е, була велика, ная шанде, як би це так назвати, те, що сталося, да, після війни, і в них іде от ті е, угризення совісті, які вони до сих пір пронесли. І вони приймають людей з інших країн. Німеччина має самий класний пакет матеріальної допомоги. Я зараз не говорю про українців. Да? До лютого Німеччина приймала дуже багато біженців. З Столиці фараонів, так, з Африки приїжджали, з, не знаю, з якихось мусульманських інших країн. І Німеччина завжди давала, оплачувала квартиру, давала гроші, платила на дітей, допомагала зробити навчання, оплачувала квитки, садочки, школи, якісь ще речі. Тобто Німеччина платить дуже багато грошей. Ці гроші беруться звідки? З податків. І е, німці самі, да, корінні німці, вони відносяться до цього більш-менш толерантно, але мене е, дивує, що немає якихось таких заходів різких, знаєте, наприклад, от скільки я знаю, в Україні було, що людині запропонували три рази м, якусь роботу, вона не погоджується, людині зрізають гроші. Скільки я бачу, то деякі люди будують тут субкультури. Да, є міста, наприклад, коли є магазини, є квартали, є і е, лікарі, і пекарі, всі, і люди навіть не вчать мову. Тобто оця неповага до країни, до якої ви приїхали, і не вчиться мова, не поважається культура, тільки людина каже: мені дайте, мені дайте, мені дайте. Коли ви запитаєте, а чого? Бо починається, ну от в мене в країні якась там ситуація сталася, я приїхала, кажу, ну добре, і що ти робиш? А нічого не роблю. Кажу, а чого нічого не робиш? Ну, а на що? Мені і так все дають. І от мене просто дивує, чому німці толерантні. Якщо чесно, я вважаю, що це несправедливо. І ще раз, я не кажу за українців, оскільки я бачу, як наші дівчата приїхали, вони вже е, половина постраювалася на роботу, половина паралельно працює ще онлайн в Україні. Дівчата вчать мову, дівчата в нас чепуряться, вони мають свої хобі. І людина намагається показати, це взагалі феномен, якщо сказати про українців в Німеччині. Є винятки, але я вважаю, що ми одна нація, яка справді робить і тут, і там, і працює, і має вже бізнес-плани. Хтось хоче відкривати свої школи, хтось хоче відкривати свої студії. У нас дівчата настільки креативні. Але мене дивує от справді, наскільки німці мають терпіння, наскільки вони... А, нічого з цим не роблять, з тими, хто просто паразитує на цьому суспільстві роками. Так, є е, люди і німці, які знаходяться на соціальних програмах і які кажуть, що я там не можу працювати, бо в мене спина болить чи ще щось. То людина не хоче, людина бере і нічого не дає. І я вважаю, що це несправедливим, оскільки, якщо порахувати, наприклад, да, квартира, яку оплачують ті самі соціальамти чи джоб-центр, вона коштує шістсот-сімсот євро, плюс дитячі гроші, плюс чотириста п'ятдесят, плюс оплата курсів, плюс оплата соціальних квитків, плюс дотації на одяг. Це буде гарних таких, не знаю, там тисяча двісті — тисяча триста. Це зарплата, яку людина отримує, працюючи, ну, деякі повний робочий день, деякі сімдесят відсотків або вісімдесят відсотків. І одна людина отримує це все і потім каже, що ну я приїхала сюди, мені хтось повинен, а інша людина працює, платить податки і ще оплачує ту людину. І от мене справді дивує, чому німці це все ам, вітають і кажуть, це все от нормально. Про це говорять також деякі, наприклад, ем, партії, да, політичні, які є радикальними. Я не, я не вітаю радикальний підхід до цього, але мене просто дивує ця толерантність. Оскільки я думаю, що в Україні, наприклад, так би ніхто не робив, і в інших країнах, наскільки я знаю, візьміть Італію, наприклад, да, в Італії а, були взагалі інші умови і в інших країнах. Тому а, ну, я подяка цій країні за те, що вони толерантні до багатьох народів, які живуть, не тільки українці, знаходяться в нас. А, що ще цікаво, є діти в Німеччині в четвертому класі отримують права на велосипед. Ви знаєте, що ваша дитина не має права їздити на велосипеді до певного віку, оскільки, наприклад, поліція, да, вони кажуть, що дитина не може einschätzen, це означає а, нормально проаналізувати ситуацію, да, машина справа, машина зліва, спереді, ззаді, світлофор, і може бути проблема. Тому дітям не дозволено їздити самим там в, в шість, сім, вісім, дев'ять, десять років. Це вже четвертий клас, коли приходить поліція до школи, ви привозите велосипед раз в тиждень, і діти роблять, е, значить, Fahrradführerschein. Це, скажімо, всі вміють на велосипеді їздити, і в школах початкових є плавання. Вони бусиком збирають всіх дітей, їдуть в басейн. Але багато дітей до того вже вміють плавати, оскільки батьки віддають їх приблизно в шість років, коли вони кажуть, що якраз такий хороший вік, да, коли людина вже, людина, дитина є людина, коли вона може е, плавати і вчитися. Тобто німці, наприклад, так відносяться. Що я ще писала? А, <laughs> така цікава річ, Rundfunkgebühr, да, це оті, значить, шістдесят чи п'ятдесят з чимось євро, які ви маєте платити кожні три місяці. А ті, хто отримує соціальну допомогу, вони, ви знаєте, вам платиться Jobcenter. Всі інші, вони кожні три місяці приходять раз в квартал, значить, той рахунок, і ви оплачуєте. За що? За те, що ви користуєтесь телефоном, телевізором і радіо. Навіть якщо у вас немає ні телефона, ні телевізора, ні радіо, нічого, у вас є розетка, їх більш нічого не цікавить, і це є обов'язком. І якщо ви там не заплатили, то це велика-велика-велика проблема, у вас будуть штрафи. Ну і сама така цікава особливість, да, німців на туалетах чи в туалетах на кришках написано для чоловіків, будь ласка, чоловіки, писайте сидячи. Німці е, відносяться до цього дуже так цікаво, вони кажуть, що там все брещить, і е, просять, да, до цієї гігієни. До речі, ви бачите дуже чисті туалети. Я бачу чисто, наприклад, в лікарні у нас постійно кожні, не знаю, там дві години все це робиться чистим. І в німців є така тема, вони беруть туалетний папір, вони його відривають і тако складають на то брильце і туди сідають. Тобто в них от звичка така. І чоловіків просять, ви навіть бачите такі наклейки. Ось така цікава інформація про Німеччину з моїм сексуальним голосом сьогодні, але вибачте. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі і ще раз повторююсь, культура людини залежить тільки від неї. Я живу в цій країні двадцять років, я поважаю її закони, і якщо я про щось говорю, то кажу, що це мене дивує, оскільки негарно приходити в країну і починати розказувати, яка вона погана. Я вам бажаю всього найкращого і не хворійте. До наступного разу!